У Палаці студентського спорту Сумського державного університету відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з легкої атлетики серед дорослих та юнаків у приміщенні. У змаганнях взяли участь понад триста спортсменів Сумської, Харківської та Полтавської областей. Було розіграно сорок вісім комплектів медалей у бігові на п'ятдесят метрів та п'ятдесят метрів з бар'єрами, чотириста та тисячу п'ятсот метрів, у штовханні ядра та стрибках у довжину, двадцять чотири комплекти нагород у бігові на двісті, вісімсот та три тисячі метрів, а також в естафетах чотири по двісті метрів. Конотопські спортсмени вибороли чотирнадцять медалей. Сім перших місць здобули Максим Зайцев у стрибку з довжину та потрійному стрибку, Кіра Москаленко також у стрибку з довжину та потрійному стрибку, Костянтин Зимній у бігові на чотириста метрів, Аліна Малюх у потрійному стрибку, Анастасія Паламарчук у бігові на тисячу п'ятсот метрів. Чотири других місця посіли Роман Кливенко у бігові на п'ятдесят метрів, Олександр Зимній у бігові на чотириста метрів, Андрій Пронь у бігові на тисячу п'ятсот метрів, Вікторія Сіренко у штовханні ядра. Три третіх місця здобули Марія Пронь у штовханні ядра, Олександр Зимній у бігові на вісімсот метрів, а також Дар'я Яременко у бігові на п'ятдесят метрів. Спортсменів підготували тренери-викладачі Ольга Паламарчук та Тетяна Мазура. Зима дві тисячі двадцять третього року нагадує про себе не лише рясними снігопадами, а й перемогами наших земляків у зимових видах спорту. Найгучніша новина пов'язана, безперечно, з біатлоном. Збірна України з біатлону назвала склад на зимову юнацьку олімпіаду двадцять двадцять чотири. Перші за чотири роки юнацькі зимові олімпійські ігри стартують у лютому в корейському місті Канвон. На турнірі відбудуться змагання з семи видів спорту. До програми юнацької олімпіади, зокрема, увійшов біатлон. Організатори планують розіграш шести комплектів нагород у спринтерських індивідуальних гонках та змішаних естафетах. Власники перших біатлонних медалей у Канвоні визначаться двадцятого січня. Україну на турнірі сумарно представлятимуть десять спортсменів, з яких два заявлені в статусі резервістів. Найприємніша новина, що серед дівчат основного складу названа і наша землячка Поліна Пуцко. А перед олімпійськими гонками Поліна бере активну участь у всеукраїнських змаганнях. Зокрема, на чемпіонаті України з біатлону серед юнаків та дівчат Поліна посіла друге місце в естафетній гонці, третє місце в індивідуальній гонці та третє місце в спринті. А ось на чемпіонаті України серед дорослих Поліна була четвертою у спринтерській гонці. А у Фінляндії в місті Рука відбувся перший у змагальному сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири етап Кубка світу з лижних гонок. Атлети змагалися в спринті, інтервальній гонці і масовому старті на дистанцію двадцять кілометрів. У спринті та інтервальній гонці класичним стилем кращою з української команди стала вихованка Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Олег. Щоправда, місця, які посіла наша землячка, виглядають не так оптимістично – сорок дев'яте і шістдесяте.
Проте в будь-якому разі це кращий результат серед представників України. Нещодавно відбулися українські змагання серед юнаків та дівчат з лижних гонок на кубок навчально-спортивної бази «Тисовець». У лижних перегонах взяли участь більше ніж сто сімдесят спортсменів зі всіх областей, серед яких і вихованці Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, які здобули вісім медалей різного гатунку. Зокрема, у гонці класичним стилем перше місце посіла Ангеліна Цибко, третє місце Дарина Цибко. У гонці вільним стилем третьою була Дарина Цибко, також третьою її сестра Ангеліна Цибко. У спринтерській гонці вільним стилем серед дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року народження всі призові місця на п'єдесталі вибороли спортсменки Конотопської ДЮСШ. Перше місце Євгенія Литвиненко, друге місце Ангеліна Цибко, третє місце Марія Школяренко. А ось Дарина Цибко здобула друге місце серед дівчат старшої групи. Готували нашу команду до змагань тренери Ніна Саваченко та Лариса Радевич.